Ми говоримо далі, говоримо в контексті обвинувачення Віктора Януковича. Я нагадую, сьогодні військова прокуратура зачитала в Оболонському районному суді обвинувальний акт, в якому була представлена позиція прокуратури про те, що колишній президент вступив в злочинну змову із силами Російської Федерації. Про це і не лише говоримо із журналістом Денисом Казанським, який зараз в студії. Розпочнемо насправді з після смаку, після вчорашнього дня Конституції. Уважні колеги зазирнули за традицією на сайт адміністрації президента і виявили на сайті такий традиційний до важливих дат список нагороджених орденами, нагороджених званнями. І цікава історія. Виловили в цьому великому списку в числі нагороджених колишніх депутатів партії регіонів Олександра Герегу і Владислава Атрошенко. Вони обидвоє голосували за диктаторські закони 16 січня. Це голосування, як пригадуємо, воно увійшло, крім слова диктаторських законів, ще й таким його назвали парнокопитне голосування через те, що депутати так старалися, що кілька рук піднімали догори, щоб порахували, бо рахували саме руки. І зараз така хвиля обурення в соціальних мережах. І люди дивуються, що на вже четвертий скоро рік буде після подій Майдану, після Революції Гідності, а необхідно, виявляється, пояснювати, чому таких людей не варто нагороджувати.
Ну, мені особливо нема чого додати до вашого спічу, тому що це, звісно, ну, я назвав би знущанням над Конституцією, по-перше. Навіть я не кажу про людей зараз, про емоції, да, бо є емоції, ми можемо їх там відкласти, це така приватна справа кожної людини, можна на це з'їхати, але справа ж в Конституції. Це голосування за диктаторські закони, воно було абсолютно неконституційне, бо і сама, ну, узурпування влади, яке намагався вчинити Янукович, воно протиречило Конституції, звісно. І голосування руками, коли вони просто-напросто голосували залу, а Чечетов, здається, чи хтось, я вже не пам'ятаю, по-моєму, це був Чечетов, який постійно рахував і казав, що Олійник, да.
Рахував депутат Олійник, який зараз перебуває у Москві.
І він постійно називав одну і ту саму цифру, навіть не рахуючи, да, він 235 по кожному питанню.
235. 235.
І це було зрозуміло, що це був фарс. І цей фарс настільки обурив людей, що саме тоді, якщо ви пам'ятаєте, почалося кровопролиття на вулицях. Після того почалися сутички, коли з'явилися перші загиблі люди, коли загинув, в частності, Жизнєвський, Нігоян тоді загинули, і інші люди. І ну, взагалі за це треба було судити депутатів, які приймали в цьому участь. І ну, нагороджувати їх іще й з нагоди Дня Конституції, це просто, вибачте, це плювок в обличчя і не, ну, взагалі і суспільству, не тільки тим, я підкреслю, хто на Майдані став, тому що це реально знущання над Конституцією, тобто знущання над всіма людьми. Якщо так можна вчиняти з Конституцією, то ну навіщо нам тоді взагалі це свято? Навіщо нам, якщо їх там хто хоче там катує цю Конституцію, давайте просто скажемо, що у нас немає жодного свята там 28 червня, просто скасуємо цей день і зробимо якесь, може, інше замість цього.
Колеги з видання, інтернет-видання «Українська правда» надали запит до адміністрації президента з проханням пояснити, за які заслуги заслужили нагороди ці два народні депутати Герега та Атрошенка. І зацитую з того, що пише «Українська правда», в адміністрації президента не оприлюднюють, за що саме нагороджено народних депутатів. У відповідь на запит «Української правди» в прес-службі АП повідомили далі, цитата. Преамбула указу є загальною, в ній не конкретизуються заслуги, внесок кожної нагородженої особи. Конкретні заслуги, внесок зазначаються у нагородних листах, які надсилаються разом із поданням про нагородження. Водночас нагородні листи містять конфіденційну інформацію про особу, тому не можуть передаватися третім особам. При цьому уточнюють, що подання про нагородження Костянтина Іщейкіна, це ще один народний депутат, та Олександра Гереги були внесені головою Верховної Ради. Подання про нагородження Владислава Атрошенка внесено Чернігівською обласною державною адміністрацією за письмової підтримки голови Асоціації міст України Віталія Кличка. Подання про нагородження Костянтина Кулика, це ще один скандальний військовий прокурор, внесено Генеральною прокуратурою. І також на додаткові запитання відповіли, процедура відкликання нагород не передбачена.
Ну, на жаль, так. Знов таки нема чого до цього додати. Просто, скажімо так, ну, якщо б ці люди мали якісь заслуги перед державою, я думаю, ми б про них би дізналися. Ну, принаймні, може, не всі люди, але я постійно, оскільки там працюю з інформацією, я постійно знаходжуся в цьому інформаційному потоці. І я думаю, що я би звернув увагу, якщо б хтось з них там, дійсно чимось відрізнявся якимись героїчними вчинками.
Я думаю, Владислава Атрошенка ви точно пам'ятаєте за його звитяги, оскільки журналісти-розслідувачі, пригадуєте, коли Янукович втік із Межигір'я, дуже багато було розповідей про те, що знайшли люди з тих перших людей, які зайшли в покинуте Межигір'я, обговорювали золотий батон. Так, от його, очевидно, макет ви зараз бачите, а можливо і справжній вже насправді не пригадаєш, бо зараз вже і сперечаються про те, чи був батон. Але тоді журналісти виявили, що цей батон виливали на прохання Владислава Атрошенка за те, що йому допомогли стати в адміністрації тодішнього президента народним депутатом.
Саме так. І після того, як вже Янукович втік, він же ж став в 2015 році став мером Чернігова.
І знов-таки, які видатні заслуги на цій посаді досяг Атрошенко, ми не знаємо. Я знаю єдине, що він використовував адмінресурс для допомоги. Є такий народний депутат Максим Микитась, який по 2006 округу влітку минулого року балотувався в Верховну Раду. І цей Максим Микитась, це скандальний забудовник в Києві, який там використовує тітушок, б'є людей там на своїх забудовах, тих, хто проти цих забудов. І ось він там якраз виграв ті вибори, і Атрошенко йому в цьому постійно допомагав, там підтримував, використовував адмінресурс. Може за це. Я не знаю, за що саме його нагородили. Це, як бачите, конфіденціальна виявилася інформація, хоча, здавалося б, якщо людина робить щось корисне для суспільства, для держави, про це треба казати.
Якщо є заслуги.
Чому ж це конфіденційна інформація? Це ж не злочин якийсь, навпаки, це треба цим гордитися. А у нас чомусь таку інформацію, якою треба пишатися, її навпаки від суспільства прячуть. Я думаю, що це, на жаль, відбувається саме через те, що ці награди купуються. І просто тим, хто їх купує, їм соромно, вони розуміють, що ніяких справжніх заслуг перед країною у них немає, тому от і з'явилася ця форма про, скажімо так, зацікавлення в тому, щоб ця інформація була конфіденційною.
Це не є якась така символічна нагорода, можливо, якийсь такий папір в рамочці та з подякою. Це є державна нагорода, орден за заслуги. Герегу нагородили другого ступеня, його колега Атрошенко третього ступеня.
На жаль, так.
На вашу думку, мала би бути процедура відкликання цих державних нагород, в принципі?
Ви знаєте, в нашій країні, напевно, так, тому що це ж не справа не тільки цих двох осіб. У нас є, якщо ми зануримося в цю тему, ми згадаємо, що у нас є герої України, які так само, там, наприклад, герой України Янковський, який там має, фактично співпрацював там з ДНРівцями, це колишній там народний депутат від партії регіонів, він сам з Горлівки, колишній власник Горлівського стиролу. У нас є герой України, значить, з Краматорська, <laughs> цей, ну, Савченка, то теж окрема тема. З Краматорська є Скударі, власник НКМЗ. На цьому підприємстві Гіркін ремонтував міномети, там якусь техніку, коли він фактично, ну, займав Краматорськ. Тому це теж Герой України дозволяє бойовикам, фактично там їм допомагає ремонтувати їхню техніку на своїх підприємствах. Ну, це, вибачте, це злочин. А у нас це люди-герої. Володимир Литвин – герой України. Тобто там серед тих, хто тільки за ці диктаторські закони голосував, там з них там багато є героїв України. І це теж велика. Я вже не кажу про якісь більш дрібні нагороди. Тому я навіть не знаю, що з цим робити. Розумієте, ну, враховуючи, що ми в Україні, я знаю, як це може бути, що у нас кожна влада буде позбавляти тих, кого раніше нагороджували, буде позбавляти нагород, якщо ми приймемо цю форму.
Попередньо.
Тут, напевно, я не знаю, може у нас просто в якийсь момент треба просто скасувати взагалі всю систему державних нагород, яка існувала, просто запровадити нову і нагородити реально тих, хто цього вартий, там, з героїв, які воювали, людей, які реально там ось зараз там брали участь в антитерористичній операції, якихось реальних, скажімо так, діячів там культури, медиків, я не знаю, там письменників, ну, якихось людей, які дійсно щось корисно зробили. Бо нагородження оцих всіх, ну, ці всі армія героїв України абсолютно фейкових, бо вони в жодному разі не є героями, до яких додалася зараз Атрошенка і Герега, це просто ганьба для країни, і вони ганьблять оці нагороди, якими їх нагороджують.
За кілька хвилин ми продовжимо після невеличкої рекламної паузи. Ми говоримо про нагороди, якими були нагороджені народні депутати з числа депутатів попередньої Верховної Ради, депутатів фракції партії регіонів, які, зокрема, голосували за диктаторські закони 16 січня. Два таких прізвища виловили учора журналісти у списку представлених до державних нагород. Список вивісений на сайті адміністрації президента. Нагороди державні – це ордени за заслуги другого і третього ступені. Йдеться про народних депутатів Олександра Герегу та Владислава Атрошенко. На студії, нагадую, Денис Казанський. Наскільки свідомо, як думаєте, Денисе, були допущені ці прізвища до нагород? Може бути таке, що просто їх не помітили, хтось підсунув прізвище і випадково ось так сталося. Наскільки вірите в те, що така випадковість могла бути допущена?
Ну, ви знаєте, ми можемо тільки гадати, але якщо так відбувається, це дуже погано, тому що знов-таки тоді туди можна кого завгодно включити, я не знаю, когось Захарченка, Плотніцького або Нелю Штепу і також нагородити.
Що ми і робимо? Угу.
Все ж таки, я думаю, що, ну, якщо б там хтось в кінці цього списку загубився, якась невідома якась постать, то я б міг би ще припустити таке, але я не сумніваюся в тому, що президент знає добре, хто такий Герега і хто такий Атрошенка, і це все ж таки депутати, з якими він і в парламенті працював, і Атрошенка він мав безпосередній стосунок до блоку Петра Порошенка. Тому я виключаю, що це випадковість. Я думаю, що вони розуміли, що вони роблять. На жаль, просто їм абсолютно байдужа думка людей, які постраждали від дій цих людей, байдуже, скажімо так, як це на їхньому іміджі може відобразитися, і на іміджі той самої Конституції нашої Яку всі просто вже над нею знущаються як тільки можуть. І це був такий, знаєте, фінальний акорд, просто коли в День Конституції ось робляться такі нагороди, нагороджуються люди, які фактично цю Конституцію ні в що взагалі не ставлять.
Ви нагадали такий момент, який стосується Олександра Гереги. Він, до речі, зараз продовжує бути народним депутатом, лише як позафракційним. Життя навчило, очевидно. Ви нагадали момент блокування його магазинів, його та його дружини. Не будемо називати, але я думаю, всі знають, про які магазини, супермаркети йдеться.
Супермаркети, будівельні.
В час Революції Гідності мішками забарикадували ці магазини задля того, щоб не постачалися і матеріали, і не постачалися, до речі, і тітушки. Тітушок теж тоді приписували саме цьому подружжю.
Так, на жаль, так. Ну, тут, знаєте, да, дійсно було, це були такі часи громадянського повстання, реально, насправді, повстання. І, на жаль, тоді, я думаю, коли Янукович втік з Києва, коли вся ця братія втікала, там садилася на літаки і вилітала, а я думаю, мало хто з активістів Майдану міг уявити, що через кілька років ці люди будуть нагороджені державними нагородами.
Угу. Угу.
Це, звісно, ну, скажімо так, нікому тоді в голову не могло прийти, ніхто не думав. Знаєте, тут же, ну, що саме цікаве, я ще можу зрозуміти якісь корисні мотиви. Да? Тобто, коли, ну, влада робить бізнес з цими регіоналами, коли щось вирішується за гроші, ну, там це все ж таки можна зрозуміти просто, тому що, ну, корупція, гроші, це вигідно, це бізнес, добре, окей. Я не розумію просто от логіки цього, що відбулося, тому що, ну, нащо ж вони, що, ну, Порошенко не міг втриматися і не нагородити орденами цих людей. Їм що, насправді так були потрібні ці ордени? Навіщо це було робити? Це ж...
А може є така категорія людей, які жити не можуть без медальок, без орденів, якщо мають додаткові гроші, звертаються, знають якихось людей в адміністрації, де вони можуть сплатити кошти і отримати ці медалі?
Ну, на жаль, я думаю, що насправді десь так воно і було, і це характеризує їх ще гірше, тому що нема нічого гіршого, ніж людина, яка користується нагородою, на яку вона не заслуговує. Тобто липова, фальшива, фейкова нагорода.
Угу.
Це фактично є фейкова нагорода, хоча вона офіційно присвоєна, але ми всі розуміємо, що це надано не за заслуги перед країною, а навпаки, ці люди, вони шкодили країні. І, ну, якщо б у них була якась совість, їм було б просто б соромно носити цю. Це все одно, що, знаєте, я піду зараз куплю там медальку якусь там на ринку і буду її носити і казати, що я там її заслужив. Ну, мені б було б соромно, я б ніколи такого не зробив. Ну, а от у цих людей інша логіка, вони вважають, що це нормально.
В списку є, очевидно, люди і достойні так не вивчали ретельно, але це підставляє, виходить, тих людей, які справді заслужили.
Безумовно. Оце, і це теж погано, це їх підставляє. Це дискредитує саме ці нагороди. Ми трохи про це казали раніше.
Угу.
Тому що у нас є герої України, які заслужили це звання за те, що вони реально там воювали. Є такі люди, які посмертно нагороджені, які віддали життя за Україну, які воювали. А є Володимир Літвін, який все життя в Раді просто брав тупо гроші і, вибачте, подмахував всім, хто там якось міг його використати. Він був радий служити будь-якому господарю, завжди з усіма знаходив спільну мову. У нас є там той же Скударь, да, про якого я казав. Це, я ж кажу, це просто ганьба для цих нагород, і тому, напевно, на мій погляд, от як би було найкращий вихід з цієї ситуації, просто в якийсь момент було б скасування системи, всієї системи існуючих державних нагород і скажімо так, переучреждення, да, якщо російською казати, от, наново цих орденів, взагалі цієї всієї системи. І після того мають бути нагороджені люди, які цього дійсно заслуговують, а ці старі нагороди просто мають бути от як система або скасовані, або всі, ну, може там якийсь суспільний договір має існувати, який просто люди будуть розуміти, що це, що все нагороджувалося раніше, це було корупційно, це було за гроші, це було незаслуговано. Якщо вам треба ці побрякушки, носіть їх, але вони для нас вже нічого не варті. Ось є наші нагороди нові, які там були, в принципі, якесь, може там, я не знаю, а це як якийсь, ну, має, може, народний схід учредити, ну, такий з'їзд, може, якийсь там, як конституційні збори, ну, щось таке, може, так можна пофантазувати просто. Знаєте, просто, ну, зробити так, щоб ці нагороди не були, ну, знову отримали якусь цінність. Тому що зараз, ну, я просто, бачучи нагороди на комусь, я не вірю в те, що вони заслуговані, саме через те, що вони дискредитовані. То коли ти бачиш чиновника з орденами чи медалями, ти на 90% впевнений, що він або це купив, або десь займався підлабузництвом, і просто йому хтось його там шеф нагородив за те, що він десь йому там підписував потрібні папірці. Ось і все.
А пригадуєте, була неодноразова історія, коли траплялася якась от ситуація, яка викликала збурення в суспільстві. Услід за цим йшла реакція, наприклад, з адміністрації президента, зворотня з відмовлянням від попередніх кроків, зважаючи на невдоволення громадянського суспільства. Наскільки думаєте, в цій ситуації, навіть попри те, що є заява з адміністрації президента у відповідь на запит інтернет-видання «Українська правда», що немає цієї процедури перегляду, могло би бути, от хоча б теоретично, та скасування нагород одіозним людям?
Ну, я абсолютно виступаю за позбавлення нагород. Більш того, ну, а є ж випадки, коли там, ну, наприклад, у військових, да, розжалують, тобто знімають звання, можуть позбавити нагород за там державну зраду, за щось. Тобто процедура має існувати. Я думаю, все ж таки, що має бути така процедура. З іншого боку, ну, я думаю, що відповідь вона ясна, тобто позбавляти їх не збираються, вже призначили і, ну, на жаль, це дуже погано. Звісно, якщо б Їх позбавили, це означало б, що, скажімо так, позиція суспільства чогось варта. Тобто і принаймні влада може визнавати помилки. Добре, я розумію, що всі роблять помилки. Якщо б визнали ці помилки і дійсно позбавили цих людей, тобто відмінили цей наказ, я думаю, що це було би, ну, правильний крок. Справа в тому, що нам дали зрозуміти, що цього не буде відбуватися. Знаєте, ну, у нас же ж коли треба, то у нас приймаються будь-які рішення. Ви ж бачили, що да, формально ми не можемо позбавляти громадянства.
Процедури ад-хок завжди знаходяться, та?
Да, тобто у нас формально ми не можемо позбавляти українського громадянства, але ж там Артеменка і Боровика чомусь позбавили, знайшли шлях.
Угу.
А інших людей, які мають іноземні паспорти, іноземне громадянство, не позбавили українського громадянства. Чому так? Ну, такий вибірковий підхід. Тому я думаю, що тут все ж таки справа в політичній позиції. Тобто, якщо є політична воля, знаходяться шляхи, як це зробити. Якщо її нема, то не знаходяться.
Ну, таке от будемо стежити, можливо, за розвитком. А поки що давайте подивимося, що робиться у нас в країні. Для цього оновимо сайт Кабінету міністрів. Зараз хвилиночку завантажимо, оскільки бачу, що ось є ця картинка. Бачу, що є дописи в соціальних мережах, що пішла друга хвиля кібератаки. Так це чи не так, але бачимо, що сайт Кабінету міністрів знову не працює. Наскільки може бути така друга хвиля? Я одразу проанонсую дві наші наступні студії про кібератаки, які мали місце позавчора. У вівторок будемо говорити далі із спеціалістами. Це спеціалісти, власне, з кібербезпеки. Ми поговоримо в тому числі і про висновки, і про збитки, які були нанесені цією спробою завалити комп'ютерні мережі, зокрема і державні комп'ютерні мережі. Ну а поки в нас є ще час на розмову, я хочу повернутися до суду над Віктором Януковичем. До 6 липня пауза в судах, але сьогодні ми вже мали змогу послухати обвинувальний акт військової прокуратури. Прокурор Руслан Кравченко зачитував обвинувальний акт, було цікаво його послухати, з чим прийшла військова прокуратура до цього суду. І вони, зокрема, говорили про моменти злочинної співпраці із Російською Федерацією. А от паралельно з цим відбувається, наприклад, повідомлення про те, що знову захопили когось із російських вояків, так би мовити, на сході України. От наскільки, на вашу думку, реально буде легко чи нелегко, чи, можливо, неможливо доказати вину Віктора Януковича в такій злочинній співпраці?
Ну, я думаю, що така співпраця є очевидною. І ну, це зрозуміло всім, бо Янукович опинився в Ростові, звідки він, скажімо так, фактично керував і, скажімо так, допомагав росіянам тоді, скажімо, робити оці захоплення української території, адже ми пам'ятаємо, що і Крим, ну фактично тоді це керівництво Криму, фейково, воно казало, що вони визнають Януковича президентом. Ну тобто, ви знаєте, ну доказати співпрацю людини, яка втекла в Росію, фактично все керівництво України тодішнє, вони втекли в Росію, там живуть вже кілька років, я впевнений, що вони мають російське громадянство всі. Доказати їх співпрацю абсолютно не є проблемою. Я думаю, що просто знов-таки, якщо стоїть така задача, її докажуть. Якщо не стоїть, то буде як з Юрієм Бойко, який фактично там на кожній вишці там по 100 з чимось мільйонів доларів вкрав, але його підпису ніби ніде нема, він ні за що не відповідає. І зараз нема проти нього взагалі ніякої кримінальної справи.
Будемо стежити далі. Знову вперлися в питання політичної волі. Дякую вам за цю розмову. Денис Казанський, журналіст.
Дякую.
Далі за кілька хвилин свіжий випуск новин. Після того повертаємось до розмови про кібербезпеку.